На Куру, в священному полі, зійшлися дві лави. О, що ж це вчинили пандави, а чи каурави? Дурйодгана бачить, пандави до бою готові. До свого наставника він підійшов і промовив. Вчителю, глянь, нас війська облягли, ніби тучі. Привів їх сюди син Друпади, кмітливий твій учень. В них воїн Арджуні рівня, тугі у них луки. Вірата, Юдгана, знавці бойової науки. Дивись, Чекітано і Кеші стоять у долині. Пуруджит і Шайб'я, мов тури подобі людини. Міцний Юдгаманью, а з них Утамаджю, дивись, ну хто ж може стримати їх бойові колісниці? Та наших найкращих звитяжців, готових до січі, тобі поіменно назву, о народжений двічі. Ти, вчителю, Бгішма і Кріпа його не здолати, Ашватхама, Карна, Вікарна і син Сомадати. Та інших немало життям ради мене не важить. Дзвенить їхня зброя, і кожен у битві відважний. Все ж нашої сили, що Бгішма збирає, замало, щоб силу під проводом Бгіми вона подолала. Хто став відповідно до стану і здійснених звершень, разом і осібно всі Бгішму пильнуємо найперше. Тут витязь, щоб дух укріпити, взяв мушлю велику. І голос полинув сильніше левиного рику. І бубни, і сурми, литаври лунали по тому. Луна навкруги розляглася сильніше від грому. Враз білими кіньми запряжена мчить колісниця. В ній Крішна і Арджуна. Сяють їх доблесні лиця. Сурмить Кришна мушлю, і Арджуна вторить на зміну. І Бгіма, наводячи острог у флейту тростину.
Той звук підхопив і шле далі син Кунті вухатий. Там Накула грати почав з Сахадевою братом. Тут лучники з Кеші, вояка міцний, волохатий. А там он нащадок Сатьяки, кого не здолати. Сурмили Друпада й нащадки його незліченні, і син міцнорукий Субхадри на мушлі священній. Той звук долітає до неба, пронизує уші. Синам Дрітараштрі тривогою сповнює душі. Вже стріли метнули в повітря два стані ворожі. Пандавів на знак, на стягу знак мавпи стоїть на сторожі. Тут Арджуна очі до Крішни звертає. О Боже! Негайно спини колісницю між станів ворожих. На тих подивитися хочу, що стали стіною. З ким маю ставати до смертного бою? З ким маю рубатися без милосердя й пощади? Кого сюди вів Дрітараштрі підступний нащадок? З уст Арджуни Крішна почув благородне благання. Між військ колісницю раптово спинив без вагання. При Бгішмі, при Дроні ворожі показує лави. Дивися, говорить, усе це війська Кауравів. У Арджуни серце стиснуло від болю розпуки. Побачив обличчя дідів, і батьків, і онуків. У лавах ворожих брати, свояки, побратими. І кревного кревний вбиватиме стрілами злими. Так Арджуна мовив, скорботою сповнений. Боже, побачивши рід свій, ставати до бою не можу. Щось тисне у грудях, нараз пересохло у роті. Все тіло тремтить, а волосся неначе із дроту. Горить моя шкіра, а серце пронизує мука. Туманиться розум, не можу я втримати лука.
Знамення зловісні я бачу навколо щомиті. Кому на добро будуть кремні мої перебиті? Не хочу ні царства, ні слави, о Господи правий! Бо щастя не в царстві, ні в славі, ані в насолоді. Та з тих, задля кого держава і влада нам мила, чекає по смерті холодна і темна могила. Діди і батьки, і сини, і онуки пагіння, дядьки і свати, свояки від одного коріння. Не хочу їх смерті, нехай в нагороду дістану не царство, а право трьома управляти світами. Убивши синів Дрітараштри, гріх візьму на душу. Не радість відчую, а тяжко картатися мушу. Вбивати рідню, близьку чи далеку, негоже, бо, знищивши рід свій, ми нещасними станемо, Боже. Хоча каурави, засліплені від віроломства, вже стріли свої занесли над майбутнім потомством. А роду загибель найбільше у світі нещастя. Невже нам уникнути злочину свого не вдасться? Як рід розпадеться, то зникнуть закони кордонів. Свавілля й злочинство творитимуть власні закони. А де беззаконня, там будуть вбивати і красти. Там жони повіями стануть. Змішаються касти. А касти порушені, у пеклі опиниться кожний. Забудуться предки, жартовники згаснуть порожні. Хто рід загубив, оступився од віри святої, зневажив закони, сім'ї, предковічні устої. Хто касти змішав, тим нема на землі покаяння. Ті підуть у пекло. Так мовить священне писання. О горе! У нас нині намір злочинний на мислі! Заради корони! Загроза над родом нависла. Хай радше беззбройного вб'ють мене стріли ворожі, ніж маю на світі каратися вічно, о Боже. Так гірко промовивши і заточившись від муки, на дно колісниці впав Арджуна і випустив лука.